У мене ось помічник, вона тут живе, ця чапля. Вона тут живе, ця чапля, допомагає мені зараз знімати відео. У мене був, як сказати, in my family п'ятий велосипед. Про нього вже відео було. Ось такий от Giant Defi. Дюраль рама, дюраль вилка, бум, Shimano, No Name, всякі переклюки, тормоза. Втулки фіг я знаю, які я не знаю, якісь джайнтовські коліщатка. Не було одної спиці на задньому колесі. вісім на три. Для чого, ну чому вісім, а не дев'ять, незвично. І для чого три в Нідерландах, де вся дорога як стіл рівна. Е, хороші педальки. Трохи завеликий розмір рами для мене, тобто можна було б менший. Е, ну, да, якщо так придивитися, видно, що він для мене величенький. У мене руль, як правило, трохи нижчий, ніж сідушка. Е, ну, то дрібниці, я заберу кілька проставочок, поставлю їх на низ. І стем зроблю коротшим. Е, що зробив я з ним? Ну, спицю поставив. Little bit трошки почистив, трошки почистив систему переклюки, перевірив, чи все працює. Налаштував передню перекидку. Взагалі, я не знаю, в мене в житті чомусь передні перекидки завжди у них якісь трабли. Тобто їх постійно потрібно налаштовувати. І тут, де зараз працюю, так само доводилось купу разів. Задня працює ок, будь-яка там Deore, Altus, сто п'ята, Campagnolo, передня, якісь постійно налаштування, якісь проблеми. Ну, сідушка нормальна, звична для мене. Ну, ще поставив блимавки і стару обмотку перемотав. Виявляється, що шеф, власник магазину, купив цей велик спеціально для мене. І каже, на, забирай, ти хотів шосер, ти хотів, я думав сенсу, але ось є Giant, гасай на Giant. Ну, сенса ще буде. А видно біла спиця, да? Вони так всі чорні, ця біла. Е, що сказати? Ну, шосер класно і для мене особисто дуже зручно. Я просто вчора ввечері з роботи їхав на ньому. Е, на сіті байку у мене руки трусяться ось так, і я, блін, не знаю, посадка вся ззаду, е, руль і переднє колесо бум-бум болтаються, ну взагалі, ну незручно. Тут <clears throat> е, їду по велодоріжці, по спеціальній вуличці, пішоходи е, якісь там, ну, переходять, переходять неправильно, не пропускають, плюс якісь велосипедисти, а я повертаю з головної велосипедної вулиці в другорядну. Ну, приємно, я на ньому зупинився, прям зупинився, не злізаючи з велика, почекав, поки вони прийдуть, поїхав далі. На, на цьому міському велику мені прийшлось би злазити, матюкатися там, знову на нього вилазити, бо рама там така коняча. А тут такий шосер управляємий, зручний, ну просто пісня.
Е, сід- Сідушку, да, посуну назад і руль опущу і поміняю стем, буде взагалі все прекрасно. Ну, ось так, п'ятий велик у нас в, в, на, у нас на двох. І планується ще шостий, але за ним потрібно в Берлін буде поїхати. Всім гарного дня і багато великів.